У мене ще дитина, яка відвідувала садочок, була. Ну, є з чим зрівнювати, да, порівнювати. І ми вдома з ним про це говорили постійно, незважаючи на те, що йому було 4 роки на момент арешту Нарімана, да, 5-6 років. І він ходив до садочку, був такий випадок, коли я його забираю з садочку і кажу: "Що трапилось?" Бачу, що в нього дуже такий настрій, не дуже гарний, поганий настрій. "Що трапилось?" "Та нічого, та нічого". Але я бачу, що з дитиною щось, ну, недобре. І потім він розповідає: "Ти мене завтра в садочок, будь ласка, не веди". "Та чому?" "А нас сьогодні до актового залу завели, і там ми якісь ігри грали, але знаєш, що я побачив?" "Що ти побачив?" "У нас там все так навішано, оці кулечки розвішані".